Це моя перша співпраця, і я рада поділитися з вами з тим, що мені приїхало. Кожен педагог у цьому магазинчику знайде для себе щось дуже цікаве. Так, я розпакую мою посилочку. Потрошки буду вам показувати. І найперше, і найбільше те, що я чекала, це був ось такий планер. Насправді він за розмірами набагато більший, ніж звичайний блокнот. Секунду, зараз принесу для порівняння. Ось для порівняння вам показую розміри. Максимально великий і буде дуже зручний для записів. Зараз я вам покажу трішки детальніше всередині. Так, ось він ось так дуже красиво виглядає. Ось такий зад і така рожева класна закладочка. Перше у нас йде класний журнал. Далі у нас йде для нотаток у клітинку. Далі ось такий щоденник на кожен тиждень, на кожен день. І зручно, що можна самостійно вписувати дату. Це обов'язково потрібно, щоб тримати все під контролем. І ціна його, здається, сто сорок гривень. Дуже сильно рекомендую. І там ще є різні обкладинки.